Зранку російські військові обстріляли один з районів Херсона.
Через влучання боєприпасу виникла пожежа в складському приміщенні. Пожежу ліквідовано.
За інформацією телеграм-каналу обласної військової адміністрації, зранку у селі Киселівка внаслідок необережного поводження з вибуховим предметом були поранені двоє чоловіків. Як повідомляє Херсонська міська військова адміністрація, минулої доби російські військові 6 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Інженерному, Антонівці та Садовому. Не припиняли військові РФ гатити і по населених пунктах чотирьох територіальних громад Бериславського району. З артилерії обстріляли місто Берислав, села Михайлівка, Гаврилівка, Дудчани, Милове та Тягинка. З безпілотників російські військові атакували села Михайлівка та Золота Балка.
Майже 30 будинків приватних постраждали. Також постраждала одна людина в селі Олександрівка, чоловік 75 років, попав під обстріл. Завчора також є руйнування газомережі, електромережі, адмінбудівель.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 15 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.